Ага, щас. Моя дружина назавжди виїхала за кордон, і я планую зміну громадянства. То навіщо мені йти в армію, якщо ми не будемо тут жити? Ну, шановний пане, у вас можуть бути свої плани на своє майбутнє, у вас можуть бути свої плани на своє життя, але і також плани свої має мати наша Україна, і українська держава повинна боротися за кожного українця, щоб у вас навіть думки такої не було виїжджати на чужину і жити на чужині, зраджувати нашу Україну і приймати громадянство всяких чужинських держав. Шановний пане, ви повинні зрозуміти, що ми всі є влада в Україні, і ніхто ні вам не заважає, ні всім іншим українцям усвідомити те, що все те, що ми бачимо навколо, це є продукт ваших діянь, наших загальних діянь, наших виборів. Ми завжди обирали ото таку владу, верховну владу, президентів, депутатів, мерів. І ми живемо в такій державі, яку ми самі собі захотіли створити. Ніхто нам не завадить на наступних виборах проголосувати правильно, обрати україноцентристів у владу з україноцентричним світоглядом, з україноцентричною ідеологією. Ідеологія, яка бачить вінцем своїх діянь побудову величної могутньої української держави, в якій будуть українці заможні, культурні, високорозвинені, вільний народ. Не до порівняння до всіх тих європейських держав і до європейських свобод. У нас є всі дані для того. У нас є наша велична культура, у нас є наша прекрасна багатюща земля, у нас є нескінченні корисні копалини, у нас є найкращі в світі люди, у нас є ви. І тому ми можемо дуже швидко вийти на середньоєвропейський рівень розвитку і також заробітних плат, що ви навіть і не думали виїжджати десь на чужину. Ви в Україні можете жити по-людськи, але треба для того по-людськи проголосувати. І ви маєте думати над тим, щоб по-людськи проголосувати, а не над тим, щоб десь втекти з нашої України. Так що, шановний пане, раджу вам все ж таки полюбити свою батьківщину. Чужина то добре, завжди воно десь там здалеку, воно все краще виглядає. Але це і ваша рідна земля, це ваша батьківщина. Полюбіть її і зробіть для неї одну ласку, хоч проголосуйте один раз правильно. І побачите той ефект. І ваша дружина повернеться в нашу Україну, і ви в нашій Україні збудуєте своє прекрасне, щасливе життя. Слава Україні!